Куме, мені знайомий отой, що на базарі, сказав, що ми з тобою лохи. Тільки лохи могли не заявити про втрату одинадцяти пляшок шотландського віскі Хайнкен Банністер. А, двадцяти двох пляшок. Да. тридцять три пляшки шотландського віскі, нажиті непосильному, непосильною працею. Знищив ворог. І головне, він знищив нашу заначку для рибалки, для відпочинку, і про яку не знали наші дружини. Таке, куме, не прощається. Треба, куме, було заявити отим поліцейським, що реєстрували постраждалих, а ми з тобою злякалися дружин. Ладно, ти шукай адвоката, який зможе зареєструвати збитки, а я спробую подати в Дії і там зареєструватися на втрату сорока чотирьох пляшок шотландського віскі. Куме, у мене із Дією нічого не вийшло. Але боротьбу з тобою ми не будемо припиняти. Значить, подаємо у Європейський суд з прав людини. Ти кажеш, там великі судові витрати. О, а ми збільшимо моральний аспект втрат. Нехай росіяни оплачують. Ми з кумом, звичайно, лохи, але дружини нас називають меценатами. Тому звертаюсь до вас, громадяни України.
Реєструйте навіть маленькі втрати. Кожен злочин Російської Федерації повинен бути зареєстрований та покараний. І не будьте тут, так як оце ми з кумом, меценатами. Ви тут, шановні громадяни, не посміхайтеся. Поставте лайки, підпишіться, а потім вдумайтесь в останні мої слова. Треба реєструвати всі злочини Російської Федерації. На цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Дякую за увагу.